Добрий день, Україна! Добрий день, незламні українці! Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що підписуєтеся, дивитесь. Ну що, пройшло вже, мабуть, днів 10, як я знімав останнє відео, де ми бризкали сою. І оце сьогодні ми також виїхали перший день бризкати сою. Перед цим у нас були дощі, теж вітряно, дощі. Та й зараз трошки, бачите, накрапає дощ, хмаринка ось стала. Ну, питання не в тому, бризкати сою вже треба, особливо там, де по соняшнику вона посіяна. Як я вже й говорив, треба бризкати раза три, як мінімум, ті поля, де посіяний соняшник. Норму ми трошки збільшили. Якщо в прошлому відео я вам показував, ми бризкали десь 1,4, десь 1,2, десь 1,4, десь 1,6, ну, в залежності, які поля, то зараз ми почали бризкати 1,8, 2. Ну, знаєте, воно погодні умови зараз і прохолодно трошки, так воно і сиро. Ну, вирішили якби зачистити повністю поле і норму збільшити. Можливо, хватило б і 1,5 літра, і десь 1,6, 1,5. Ну, теж вчора об'їхав поля, думав, думав, думаю, добавлю норму, хай воно лучше буде трошки більше, докуплю, бо третій раз теж буду обробляти поля і обов'язково третій раз буду обробляти. Зараз я стою тут ось біля соняшника, ось поле. Це в нас посіяне сулері під експрес. Зараз зайду, вам покажу його. І поїдемо, глянемо, хлопці бризкають сою, і зайду, покажу сою, якому вона зараз стані. І далі відео покажу вам. Мені товариш з Бахмута прислав відео, як вони там, яка взагалі обстановка в Бахмуті. До речі, зараз це декілька днів назад це відео він прислав. До речі, він зараз поранений в госпіталі. І покажу звернення наших військових, які просять про допомогу. Це Сергій Шелудько прислав мені це відео. Він збирає на автомобілі. Це хлопці до нього звернулися, щоб їм вони втратили квадрокоптер і просять про допомогу. Так що по можливості, хто може, зайдіть на канал Сергій Шелудько, подивіться, чим він займається. Там є номер карточки. І, будь ласка, якщо вам не важко, допоможіть. І знаєте, я завжди говорив, допомагати нашим військовим треба. Це саме головне, бо не будемо кормити свою армію, будемо кормити чужу. І дякую всім нашим захисникам за те, що ми маємо цю можливість зараз їздити по полям, знімати оце відео та й взагалі жити. Так що дивимося далі відео.
Да, дощик тільки хотів виходити. <laughs> Дощик, дивіться, який пустився. Це при тому, що я не знаю, чи ті поля, де ми бризкаємо, іде там дощ, нас отам ми бризкаємо, можливо, там його нема, надіюсь. А так, бачите, який дощ пустився. Так що дивіться на наш соняшник з машини. <laughs> Уже, наверно, в поле заходити не буду. Ну, ви, я думаю, бачите, да, розстановка в цьому році ми посіяли непогано соняшник. Розстановка мені подобається. Оце тут було, оце на цьому полі було зорано, проведена культивація раз, проведена другий раз і посіяний сулері. Якщо заросте бур'яном, ну, я думаю, він заросте, бризнемо експресом. Ну, зараз ще бризкати, я бачите, поки нічого. А так поле красиве, нормальне. Ну і поїдемо зараз глянемо. Буду виїжджати, бо бачите, що робиться. Гляну, що там у хлопців. Поїхали. Ну що, прийшлось нам переїхати, дощ відтіля нас вигнав. Переїхали, хмари все одно круте. Не знаю, може і тут дощ піде, тільки раундап переведемо. Ну, зараз покажу вам, як заросло поле. Що у нас тут виходить на цьому полі. Хлопці заправляються. А ми з вами зараз погуляємо по полю. Трактор заправили. Зараз будемо бризкати. Бачите, хмариться. І що робити, хто його зна. І не бризкати не можемо. І бачите, він нахмарює, таке хмари заходять. Там, де ми бризкали, кілометрів за 10 дощ пішов, оце ми сюди зараз переїхали. Дозу, як я вже казав, добавили, бризкаємо тут по 2 літра. Бо бачите, ось тут ми бризкали 1,4. Бачите, трошки його не добрало. І таке, як він живий. Лободи пішло вже багато. І рішили осот бризкати по 2 літра. Вже все одно тут треба було по 1,6, по 1,8 100% лити. Ну, оцей осот нам покою не дає. Є вже й новий, бачите, він який виріс. І це буквально за 10 днів. 10 днів назад ми тут бризкали. І оце ж бачите, скільки пішло всякого мелкого бур'яну. Ну, в основному лобода. Бачите, лобода, бур'ян, миші, лобода. Це земля, та, що в цьому році до нас підійшла. Тому, звісно, вона забур'янена сильно.
І приходиться лити по 2 літра. Трошки пориви вітру є. І Богуслав наш працює з Нью-Холландом. Зараз підійду, вон покажу ще слідуюче поле. Це все, весь цей кусок в цьому році підійшов. Там дужча забур'яненість. Ось підійшли, дивіться, що тут робиться. І осот уже пішов, і миші, і пирій. Що тут тільки нема. Оце що за штука? Її щось раундап не бере. На горох похоже. Ось бачите? Оце ось. Що це за бур'ян? Напишіть, будь ласка. І скільки йому треба дати, яку дозу треба дати, щоб його убрати. Ну, він так містами. Є прям такі очаги його. Бачите, який. Це ми тут весною прибирали кукурузу. Пустили дискову, культиватор і посіяли. Ну, бачите, соя так рідкувато зійшла, я думаю, до всходи. Ну, бур'ян же ж самі бачите, який. Скільки тут бур'яну. Ну і оце і кукуруза сходить. І приходиться нам бризкати. Зараз тут рядышком під'їдемо до цих полів, де на прошлому відео я вам показував перед цим, кому цікаво, перейдіть, подивитись. Ми тут ось бризкали. І глянемо, що тут за 10 день, який вже бур'ян виріс. Тут в мене на відео є, ми заїжджали ось сюди і починали, об'їжджали краї. Я вам знімав, показував із трактора. Бачите, ось вже дивіться, який бур'ян пішов.
Бур'ян, бур'ян. Що з ним робити, з цим бур'яном? Лізе. Це теж це поле в цьому році у нас підійшло і теж, бачите, скільки бур'яну. Бачите, це вже новий. Ось бачите, старий 1,4 доза взяла. Ось, ось, бачите, оце він все попадав. Оце вже все виріс новий, новий бур'ян. Старий, бачите, ось вже посох. І скільки пішло нового. Ось бачите, де трактор тоді не взяв. Це ось осталося трошки очаг. Бачите, не захватив оприскуватель, який тут вже бур'ян би був, якщо б ми не бризкали. Ось бачите, вже пішло чистіше. Вже осот пішов, соняшник пішов, все, що хоч пішло на цьому полі. Пирій живучий. Ось бачите, він то вроді і пропадає. Ну, щось не спішить дуже. І вон підійдемо рядом поле, теж по кукурузі сіяне, зараз глянемо. Бачите, скільки кукурузи почало. Ну, поле взагалі. І хмара, бачите, яка хмара суне. <laughs> Якраз на нас. І щоб зараз не пішов дощ. І вся наша робота на смарку. А до речі, напишіть, підкажіть, якщо обробив раундапом Максом. Ну, а були такі случаї, що ми якби обробляли і там ішов дощ. Ну, не знаю, краще б його не було. Спрацює гербіцид чи не спрацює? Цікаво, у вашому випадку, як у вас це відбувається. От ви побризкали і через там минут 15-20 пішов хороший дощ. Бо у нас же сьогодні таке було, ми тільки виїхали, стали заправлятися і ливень пішов. І от мені цікаво, <laughs> чи прийдеться мені перебризкувати, чи спрацює. Ну, оце таке поле. Бризкати треба край, от і скажи, коли його ждати. Завтра вітер передає сильний. Сьогодні, бачите, дощ не передавало. Я думаю, що він там уже он йде. Тут вроді би і нічого, а якраз вітер сюди і таку хмару якраз на нас гоне. А там хлопці он бризкають буквально, вон хмаринка стоїть. В будь-який момент може піти дощ. Оце така селянина задача. Попробуй його правильно все зробити, да?
Як у вас це все відбувається? Так зробиш, не так, і так не едак. І от гербіцид 14 доларів літр. Вилив по 2 літра, да? Оприскав 100 гектар, 200 літрів, считай 3000 доларів. Ой, ну ладно, це таке діло. Що буде, те й буде. Працювати все рівно треба. Нам все не вгодиш. То ціни нема, да? То доща нема, то дощ іде не нужен, то нужен, то вітер. Ну нічого, все буде добре, все буде Україна. Дивимося далі відео. Ага, Саньок ось переїжджає, вже сюди воду везе. Зараз додамо воду. Десь тонну 400 у нас по датчику. Тонна 800. Да, тонну 400 додаємо. І ждемо, поки ця хмара або піде дощ, або його не буде. Ну там он дощ іде. Вон, бачите, йде дощ. Ну що, виганя наш дощ з поля. Ставимо зараз ось отут трактор. Хай стоїть до утра. І дивимося відео з Бахмута.
Погнали. Сука, якраз 2 минути, давай ускоряться. А?
Сумку ми пройшли, потім як будемо заводити, заберемо. Як ми вон вона ззаді. Ось біля тебе. Біля тебе.
Доброго дня, українці. З сьогоднішнього дня, як кажуть, ми залишилися без очей, без наших помічників. Дрони, ті, що ми літаємо, коректуємо. Сьогодні ми втратили черговий наш дрон, пташка ми їх називаємо, тому просимо допомогти. Прошу земляка Сергія Шелудька, гарний товариш мій, він казав, може допомогти, і всіх його блогерів, всіх його підписників, всіх благаю, допоможіть, бо це нас наближає до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!